Сьогодні у нас одіфорум нашої міської організації міста Харкова. Ми зібралися тут всі фахівці, голови зібралися, наші партнери зібралися, керівництво нашої Харківської обласної організації також з нами.
Відбулися не лише обговорення досягнень та здобутків діяльності за 24 рік, але і були обговорені ті проблемні питання, які виникали у районних організацій. Такі події повинні бути, тому що це об'єднує людей і об'єднує не лише співробітників, а і волонтерів, і партнерів. І дуже приємна була присутність партнерів на цьому заході. І тому я дуже вдячна гірнику Артему, голові Харківської міської філії Українського Червоного Хреста за організацію такого заходу.
Сьогодні пройшов обмін досвідом Харківської місцевої організації Товариства Червоного Хреста, на якій ми представили свою нову філію, показали результат, якого ми змогли достигнути за цей короткий час. Були залучені партнери, з якими ми співпрацюємо, проговорили стратегію наступної співпраці. Були запрошені органи влади, які залучилися підтримкою нас на наступний рок.
Ми обговорювали найважливіші стратегічні питання нашої роботи. Ми обговорювали волонтерську діяльність, роботу наших організацій, наших партнерів. Були показані відеоролики кожної організації. І саме головне, що ми обмінялися досвідом.
Я бажаю всім учасникам цього заходу і надалі не зупинятися на досягненнях і бути зацікавленими в розвитку всієї організації Харківської.
Ми сильні, бо ми єдині.
Будемо поруч, працюємо далі.